Добрий день, дорогесенькі мої. Насипаю насіння, бо ми їмо дуже багато всякого насіння. І оце має завжди бути повне. Мій компанію на роботу бере насіння, таке спунтіно, а це все я купила. Зараз я вам покажу, що я сьогодні купила. Купила ось таке багато таке насіння, сімочки, соняшник, з, з того, як вона називається, з гарбуза, ну і мандулі, звичайно. І завжди у нас багато отаких горіхів є, лущених. Уже лущених, я купляю завжди лущені, бо на, на початку ми хотіли, я хотіла економити. <laughs> Мій компанію не хоче економити. Я купляла такі, щоб їх давити, щоб їх розсей. Ну, ніхто давити їх не хоче, і, і набагато легше купити такі. Такі ми купляємо чотирнадцять кілограм, чи чотирнадцять євро за кілограм, такі горіхи. А такі не лущені коштують шість євро, п'ять євро, за п'ять-шість євро можна купити. Ну, це якраз взяв і, і їж. Так само оці. Ці коштують чотирнадцять євро за кілограм, ті коштують вісім євро за кілограм. І мандурлі коштують, мені здається, дванадцять євро за кілограм. Це так, щоб, щоб ви орієнтувалися в ціні. Пізніше ківі є. Почекайте, зараз це все заберу, бо воно мені вже починає мішати. Е, ківі, так само, не ківі, я сьогодні купила вже цей. Ви мене питалися, чи ми їмо, чи в нас е, е, авокадо їдять. У нас авокадо в моді. В Італії авокадо дуже в моді. І я деколи купляю, зараз деколи, але треба купляти більше, бо я вже забуваю. Я, от, наприклад, рік назад я дуже їла багато. Я навіть одне авокадо ціле, кожен день їла. Просто мені дуже сильно подобається. Це в Чилі, бачите, привозять в Чилі, кілограм вісім євро і, і, і щось. Тут е, написано мінімально двісті грам, але я оці всі поважила, вони всі мають сто тридцять, двісті тридцять грам, двісті тридцять, двісті тридцять. За одне отаке один і сімдесят платиться, один вісімдесят платиться, два я взяла. Окей, е, мармеляту таку я взяла, повидло це означає. Ви тільки подивіться, який гарний складник. Зараз я вам покажу. Бо я не знала, яку брати, і тут в мене дуже, дуже мені сподобалося, що тут написано є. Тому що тут, як ви бачите, дуже багато фруктів є. Написано двісті грам, сто грам більше фруктів, ніж цукру, ніж цукру. І мені дуже сильно сподобалося, що тут нема нічого. То, бачите, тільки є так, пруні, це сливки, сливки і цукор, і баста, і все, і більше нічого, нічого нема.
І дуже якісне. І це знижка така була. Я все по знижках, тому що майже все я стараюся по знижках купляти, але гарні і якісні м, е, речі. Дивіться, скільки я накупила йогурта. Йогурт я хочу пити. Йогурт не був по оферті, був якийсь один по оферті, мені здається, один і десять, один і дев'ять, це, я не пам'ятаю, це цей, здається, один євро і, і дев'ять. Е, Ці, ці коштують один тридцять дев'ять. Я вибирала, я не знала, який вибрати, але я шукала, щоб він був натуральний, натуральний, це само собою без цукру, без нічого. А саме е, основне, щоб він мав ті всі бактерії живі. Бо тут треба ч- читати дуже добре, які, бачите, всі бактерії він має. Latte parzial, parzialmente scremato, це означає наполовину безжирний, бо ще був, а, був такий в оферті, е, як називається по-українськи оферта, м, була таке, ну, знижка така, але він був повністю безжирний. Ніколи, ніколи, дорогенькі мої, не купляйте ні молока повністю обезжиреного, ні, ні, ні йогурта, і тим більше от такий кефір, тому що він не засвоюється добре, і це я слухала вже сто разів від лікарів італійських. Вони сказали, якщо хочете, наполовину обезжирений va bene, а повністю не, не купляти обезжирений. І, м, бачите, тут якісь дріжджі якісь ще є, lieviti, ще lieviti якісь дають, але тут теж все натуральне. Ecco qua. Fermenti latte чи vivi. От такі я собі fermenti latte чи vivi. Бачите, ку- я їх не купила, вони мені дали їх задурно, тому що в аптеці в нас, я вам говорила, я дещо в аптеці трачу. І мені дають такі пункти, такі, як вам сказати, пункти. На- Мені набирається за рік, мені на- назбиралося одинадцять євро, що мені знижку зроблять в кінці року. І мені треба було що-небудь взяти задурно. Я не знала, що брати, я довго думала і взяла на кінець оті, ой, якась користь буде, це для кишківника. Це написано acido resistenti, що вони витримують, вони переходять через желудок і через весь кишківник. Тому що є багато ще ферментів таких, які, таких багато пробіотичів, які вони є слабенькі, і вони вже вам вмирають е, в, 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 жу, як, не в животі, а в, е, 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 в желудку, в желудку вже вмирають, а це проходить, вони резистентні, вони витримують, вони весь оцей, е, ш- а, м, весь, про- весь цей от в- з желудка, кишківник, тонка кишка, груба кишка, вони все проходять, і таке коштує п'ятнадцять євро. Я доплатила чотирнадцять п'ятдесят коштує, я три п'ятдесят доплатила, бо я мені і одинадцять євро вони мені так якби подарували. Пізніше, бачите, ще от солодкого мого скільки залишилося. Оце ще залишилося, отой кусочок.
От як його не, не пробувати, м, то я, я транквілля я не їм. А тільки як запробую, от в мене така біда, як тільки запробую, я ще один кусок хочу брати. Я одним кусочком не, не, не задовільняюся. І мені от в мене та проблема є, що мені ліпше не чіпати. От краще не чіпати, тоді я не буду хотіти. І ось цей ще повністю, бачите, ще такий з гречки. Завтра ми будемо їсти, але от йогурта купили, я дуже люблю з йогуртом. Ви вже написали мені з Яворова. Дорогенькі мої, я вам привіт передаю з Яворова. Написали мені, це наш такий пиріг в Яворові теж так їли, такий гречений пиріг. І пили або з кефіром, або з квасним молоком, або, знаєте, як в селі колись корова була. І, і пили з такими, з- моя баба завжди з квасним молоком, я пам'ятаю, бульба з квасним молоком. Завжди, от, е, як ми до неї приїжджали, то вона так от завжди нас угощала, і то так було смачно, м, квасне молоко, таке холодне, з таким, з з бульбою в основному, або якісь вареники, пироги там були. І це все решту. І завтра я так буду гарно їсти. Ще в Лідлі продаються якийсь всякий кефір продається. Я його там пару раз купляла. Ну, мені здається, я не знаю, чи він такий самий з тими всіма бактеріями, м, як оцей. А цей навіть не має ла- лактозів. Один якийсь купила я, а, якийсь навіть, що не має лактозів. Ecco qua, senza lattosio, бачите? Це теж дуже добре, бо хтось не переносить е, лактозіо, не переносить, це senza lattosio. Ну, коротше, потратила я на цей йогурт, але це добре. Тут мені подарували, а ще покажу тут вам спочатку, бо мені тут вже то все мені подару, подарували. Оце зелень подарували, а це за решту я заплатила. Тут я купила м'ясо таке, от таке, як воно, такі, ну це означає індекс. Індика таке тонесеньке м'ясо, вже порізане, воно порізане, порізане. Пізніше купила отаке фараона. Це фараона, як називається по-українськи? М, Називається, я не знаю, як називається фараона. Фараона називається, е, ну скажіть, підкажіть мені, я не знаю. І купила таку лазанью. Я ніколи в житті не купляла лазанью. Ви собі можете представити? Ніколи в житті. От зараз ми завтра ру- так на двоє розріжемо, попробуємо, яку лазанью роблять чужі люди. То вона не буде смачна, я навіть її не хочу пробувати. Вона така там, напевне, тіста має так багато. І зовсім. Але м'ясо написано, що все дуже, я вже прочитала, що там входить. Бачите, м, бішемелля входить. Е, все натуральне, все натуральне. Noce moscata, мускатний горіх, м'ясо, двадцять п'ять відсотків е, М'ясо, пі- м'ясо тридцять три і ще, ще одне е, бовіно, це коров'яче м'ясо з бика двадцять п'ять відсотків. Коротше, багато м'яса, таке сугу зробили. І перший раз взяла ось цю, я не знаю, що тут таке, рікотта, отаку якусь, що то вона за, за рікота, я ж такої не їла. Вона, напевно, не смачна, бо то марка не, не, не важна є. Хліб купила ось такий, той самий хліб, інтегралі, як бачите, за кілограм п'ять сімдесят, і купила багато-багато, та де багато, та ось скільки взяла, стільки взяла. Такі хороші, бачите, по скільки в нас, по дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім чентизимів продаються аранчі. Аранчі, це аранчі, а по-нашому це і апельсини. І подивіться, вони такі м'які, досить м'які. От бачите, аранчі треба вибирати апельсини, щоб вони були м'які. Подивіться, бачите, вони такі от, як м'які м'ячики. Як вам сказати, отак, на дотик. Такі от розважні ліпше брати, тому що ви їх можете помацати, ви можете собі вибрати одне в, од-, в одну. О, я вибрала, бо червоний, не знаю, який буде. Хотіла би я розрізати зараз, прямо подивитися, чи буде червоний, чи не буде червоний, але я не зможу розрізати зараз, бо мені треба буде дві руки. А може розріжу зараз. Почекайте, зараз я розріжу, я попробую. А, а що то я ще хотіла, почекайте. Я хотіла вам показати оту, що я ще купила, ківі, ще зайшла окремо до тих, от, що в нас продають, як вони, ківі купила, купила. Купила ківі і купила оцю цибулю, бо я її хочу, це свіжа цибуля, я її хочу разом з фасолею. В нас дуже е, їдять з фасолею і тонно. І оце все зелене мені подарували. Бачите, як в Італії дарують. Отак от. Оце все до зупи, зелень таку, бачите, ви зелень купляєте, а це все, дивіться, скільки петрушки мені дали. Тут є, що тут є? Петрушка, такий, така петрушка, яка на полі росте, бачите, яка вона велика, здорова, вона вже стара. Як стара, вона гарна ще є, я маю на увазі, що вона така висока. І ось такий кусок сидана мені дали, <laughs> навіть його серце ще є. Це все задурно у нас дають. Як ти береш там багато, і він це не рахує. І ось таку, а ця дорога. За цю я заплатила за кілограм щось чотири п'ятдесят, то я три євро заплатила. Я за ківі, за два кілограми ківі, ківі і оце я заплатила сім євро. Зараз подивимося. Отака цибуля. Тут є багато, дуже багато. І отак от. Оце все треба відрізати. Бачите, от оце, оце все, оце я тут все буду відрізати. Це воно ніхто не їсть в Італії, це смирід, і воно нікому не потрібне. Я з першого дня, як приїхала в Італію, я того не їла. На Україні, звичайно, весна, овочів, фруктів нема, то їлося колись, а то були дев'яності роки, а зараз все є. Хто би такий смирід їв, вітаміни шукати в тому. Вітаміни є в другому, ліпше вже чесник з'їсти. Ось так, бачите, так.
Багато тут є, багато, багато. Але то все як поріжеться, то не є так аж багато. То я, напевно, на, на два рази буду робити. І ось так. Це є. Але а тропея чи ні? А, не написано, чи тропея. Бо, бо в супермеркату є такий, м, як вам сказати, такий е, папір, де написано Тропея чи Поля ді Тропея фреска. Бо на півдні Італії є таке, м, таке містечко, де, вик- де, викор- де садять, і називається Тропея, воно називається, це таке село міського типу, таке невеличеньке містечко, і там дуже багато, там земля дуже добра, і там велику цибулю, знаменита I G P, ніхто ту цибулю не пере, не, пере, не підробить, дорогенькі мої. І ось так. А тут в мене ще теж багато фруктів, в мене є фруктів багато. От проблема, і грушки є, бачите, ще ті не з'їла, бачите, скільки я накупила. У мене проблема, що я забагато їм. Я сьогодні зранку встала, я з'їла чотири апельс... ті, во, мандаринки такі, бачите, мандаринки. І подивіться, скільки в мене ще тут ківі, ківі є. Я ще, я навіть забула, що в мене в хаті є ківі, і знову купила. Але ці набагато менші. Ці набагато менші, і ці я за ті я заплатила. Скільки я за них заплатила? Я не пам'ятаю. О, ці набагато більші. Ви бачите? О, набагато більші. Ці от ма- такі невеликі, маленькі, ну нічого страшного. Ось так. Тут в мене кафе залишилося. Завтра зранку встану і вже кафе готове. Я, бачите, я його підігрію, і я, м, я, мені щоб було гірке. От гірке я зразу п'ю. Сьогодні зранку зробила. І я переливаю що-небудь в скляне, тому що я не хочу, щоб стояло мені ось тут. В тому, не знаю, то алюмінію, бачите, треба помити. Алюмінію, м, не хочу, щоб і так в алюмінію стояло. Ну все, на тому я закінчую. Е, Якщо ви догляну- додивилися до цього моменту, дякую вам і миру, миру, і багато-багато вам здоров'я. Підпишіться на мій канал, будь ласка, мені буде дуже приємно. І так само поставте лайк мені. Поставте лайк, і мені так само буде дуже-дуже приємно. Ви мене бачите? І спокійної ночі усім, і здоров'я, і миру для України якнайскоріше. Будьте усі здорові, дорогенькі мої. Пишіть мені коменти, я люблю читати. Дякую.